В свій час я попросив Бога, кажу: Господи, дай мені прославити Тебе, але не так, як я хочу, а так, як Ти цього хочеш. І я завжди себе тримав в незнаючи того, як Бог хоче, щоб я його прославив. І так як я завжди таке стремління, не знаючи, і завжди жаждив Бога, що Бог мені показав, як Він хоче, щоб я його прославив, час від часу Він потроху мені показував і об'ясняв, як саме Він хоче, щоб я його прославив. І от, готуючись до прославлення в цій церкві на цей день, в мене відбулося проблеми, трошки з горлом. І дуже важко було співати, і треба було змінити чи програму, чи якось по-другому. І я кажу, сам собі розмишляю і думаю, болезнь чи трудність, хіба це не від Господа? І я кажу: Господи, якщо ти не хочеш, щоб я тебе прославив, то я не буду, я не хочу йти проти тебе. Я не собі шукаю слави чи слави в своєму таланті. Тобто мені важливо то, що Господь показує. І задумався, як змінити твір, пісню змінити. І от прийшло мені на думку змінити одну пісню, яку всі знають, щоб другі помогли, були в участі. Але ця пісня з мого репертуару, який знайшов, вона була на російській мові. І я сам собі став розмірковувати. Росіяни дуже багато зла зробили українцям, і деяким українцям особливо больно чути російську мову. А внутрішній голос, тобто далі розмірковую, а хто дав мову? Хто дав мови? Бог. І я задав, а коли дав? Коли Бог дав мови, це було як кара Бога на те, що люди не хотіли прославити Бога. Коли Бог сказав, плодіться, розмножайтеся і наповняйте землю, люди рішили прославити своє ім'я. Вони сказали, зробимо собі ім'я, прославимо себе, поки розсіємося по землі. Тобто Бог дав одну мову, і люди не захотіли на цій мові прославити Його. Бог дав багато мов, щоб вони прославили Його в одному дусі. А в Біблії в одному місці сказано, хто духа отверне, оскорбить, то не буде прощення ні на цій землі, ні на небі.
І згадуючи пророцтво, яке було сказано Богом, що кожен язик ісповідує, що Ісус Христос славу Бога Отця. І коли десь в інтернеті або десь замічаєш, що люди вихваляють свою мову і вихваляють ще так, щоб принизити якусь іншу мову. І коли вони принижують іншу мову, вони принижують того, хто дав цю мову. І не важно, чи це російська, чи це українська, чи яка будь мова. Тому що Бог дав, і ця мова буде славити Ісуса Христа, славити Бога. І щоб нам не стати таким образом противником Божим, ніяку мову ми не повинні пригнічувати, тому що вона дана Богом. Чи це навіть мова врагів, чи мова на африканському континенті, чи будь-яка мова, пам'ятати про це. І тому я хотів заспівати пісню, і хто знає, долучайтеся. Я її заспіваю, постараюсь заспівати на українській і потім на російській мові. Її цю пісню багато знають іменно на російській мові. І часто ми при цій пісні росли, розмірковували, і Бог діяв на нас. Ця пісня «Великі і чудні діла Твої, Господи Боже Вседержитель». Цю пісню, це пісня, яка в откровенні, яка буде співатися. І тому хотів прославити Бога.